Короче, думав, записувати це відео чи не записувати. Просто реально побачивши їхній онлайн, я задумався. Треба воно, не треба. В принципі, проект вже похоронений, 23 людини онлайна. Блядь, ну такое що то. Як відкрились, так відкрились, конечно. Так ви що бачили, що там робиться? Дивіться, заходжу в їхній телеграм. Це просто піздець. Блядь, в них сьогодні 27 число. А, пардон, 28. І вони тільки вчора, 27 числа, у 2 часа дня пишуть. Шановні гравці, робота над проектом йде максимально напружено та продуктивно. За короткий час ми встигли виправити велику кількість помилок, але завдання що працювати ще завершено, лише збільшується, зовсім скоро вас чекає масштабний фікс карти. Бля, вони ж казали, що у них самий лучший мапер. Ну та ладно. Коротше, вони кажуть, що вони відкривають цю посаду тестера, блядь. Піздець, прикиньте. Тільки відкривають посаду тестера. Як вам таке? О, пише. Отже, сьогодні ми розпочнемо прийом заявок на посаду тестера. Ребята, що по деньгам скажіть? Чи, блядь, работать на вас за ссаний донат, якого ще немає, до речі. Зараз зайдемо, подивимося, кстати, чи є донат. О, каже, тут є анкета, типу, за посиланням переходьте і заповнюйте анкету на посаду тестера. Давайте глянемо. Пошук робітників, форма пошуку закрита. Ответы больше не принимаются. Если вы считаете, что произошла ошибка, свяжитесь с владельцем документа. Я так понял, блядь, що люди ринули, що пиздец. Ну да, ну ладно. Давайте подивимося. Калина. Так, що там в царстві скамерства робиться? О, давайте, блядь, донат. Вони вже, блядь, поставили. Да, хуй там поплавав. Немає донату. А ну, магазин, що в магазині? Так уберіть цю хуйню, оцей скам єбаний, блядь. Чи ви думаєте, що вже хтось поведеться на оце все? Охуєнний у вас дизайнер, блядь, поставив картинку в сайт просто. А, повним калом, да? Давай подивимося, що у нас не повний кал. А, то есть оце не повний кал, ні? Оце во, блядь, оце не повний кал. Це вообще заебись, блядь. Давай дальше. Дивіться, я, блядь, не защищаю ні Ukraine GTA, нікого, блядь. Ну, блядь, мені похуй на Ukraine GTA, на цей проект. Але з іншого плану, мені не похуй на цей проект, тому що вони заскамили людей, це їбані скамери засані, яким, блядь, треба горіти в нульовому онлайні.
Зараз буде реально топовий проект, не буду вам довго тягнути, все, починаємо.
Ukraine GTA хоча б такого скамерства не робили.
Вот у нас два мальчика катаются, не один. Да, киселечек?
Ну не виходить мене зв'язатися з якимось одним сервером.
Блять, сука, ти можеш хуй з рота витягнути і нормально говорити? Я, блядь, третій раз перемотував цю хуйню і не міг понять, що ти ляпнув. Тільки поняв з одним сервером. Ладно, короче, ти послан, йдеш нахуй, дивимося далі.
Вони мені просто пробують пихнути мені непотрібний контент. І тепер мені нічого грати. Сказав би я, якщо б я просто опустив руки. Но недавно, коли я стрімив, до мене зайшла така людина, як Мартін. Всі його називають Мартин, я Мартін. Так, це іменно той Мартін, який зміг зберегти наші кошти і не дозволив нас заскамити кумпу.
Який зміг зберегти наші кошти, да? Так, який зміг зберегти ваші кошти, щоб вас кумп не заскамив. Щоб заскамив, блядь, Мартин, блядь, зі своєї скаміни РП.
Словом, він на даний момент займається розробкою свого проекту з хорошими спонсорами і з такими же самими ідеями. Так, знаю, що ви клоуну на слово вірити не будете, то для вас я підготував маленький та ексклюзив. Міні-інтерв'ю з самим Мартіном. Види я лити не хотів і не хотів затягувати відео, тому інтерв'ю вийшло максимально інтересно, з самими інтересними питаннями. Також в кінці після інтерв'ю ви зможете побачити кадри з самої Калини РП. Ну що, Мартін, ще раз привіт. Тут
Так, привіт.
я підготував для тебе парочку питань. Давай, ти як, так можна сказати, засновник проекту, на тобі лежить багато відповідальності і, так можна сказати, твої вчинки. І як ти ставишся до хейту, який полився для тебе після кумпа?
Бля, чуваки, нахуй, це ще був не хейт, повірте, блядь. Ну ви тоді не знали, ну, блядь, а ви тепер понімаєте, що це ще був не хейт. Хейт, блядь, у вас появився, коли відкрили скаміну РП, блядь, помойка їбана.
Чесно кажучи, ну, якби, грубо кажучи, я на нього взагалі не звертаю. Тому що якщо б я на нього звертав уваги, в мене би пішла жорстка дезмораль, і я б просто загнувся, я б нічого не робив, типу. А з іншої сторони, якби, я розумію причину цього хейта, але, якби, знаєш, ну, можна сказати, що в оправданні, можна, що ні. Команда розробників знає цю всю історію, іменно хто працював, що я спеціально написав, був перед тим всім, так скажемо, переворотом, що звільняюсь зі своєї посади, щоб зберегти, ну, як, кошти людей, які хотіли вкладати, донатити, тому подібне.
От ти пішов з Україна кумпу.
Ну да, щоб спиздить потім них ці кошти.
Ти слідкуєш за ними? Що вони взагалі роблять? Можливо, в тебе є зв'язок з Вулфом?
Ні, абсолютно. Всі зв'язки обрубалися простим блокуванням в всіх соцмережах. От.
Бля, прикольно слухати людину, яка заруїнила один проект, відкрила свій, і потім її заруїнили, її проект. Ну, це дуже цікаво наблюдати, що він пиздів про другі проекти, які він заруїнив, і тепер він обісрався.
В цілому немає бажання підтримувати ці зв'язки. Що там відбувається, все, що мені казали просто наша команда розробників, десь там я чув, що вони щось там публікують ще, але я не знаю, що там з цього в них вийде, і відношення до того немає абсолютно ніякого.
Так, а наскільки проект є надійний і як ви можете цю надійність підтвердити?
О, цікаво.
Про який ти мову ведеш проект? Про це ще, над яким, який я зараз заснував?
Е, так, Kalyna RP.
Знаєш, я якби нікому не даю мільйони гарантій, тобто, що все от вийде чітко. Я не ставлю тепер дати,
А ну, це відео коли в нас вийшло? Що він там давав гарантію, мені інтересно. Ну, як мінімум рік назад, тобто вже було в розробці, ви поняли? Рік назад воно вийшло. Ну, дивимося далі.
Тобто буде готово 95, навіть 100% всього готово, да? Тоді я анонсую дату відкриття проекту, тобто
На 100%, то есть... На 100%, то есть, блядь. На 100%, коли він буде готовий, цей проект, тоді він анонсує дату. Тобто оцей шлак, що ти відкрив, ти називаєш, що це готово на 100%, блядь.
також буду проводити обов'язково ЗБТ і ОБТ, причому неодноразові. От.
Угу. Ні того, ні того немає, блядь. Був скам на відкриття, яке ви потім назвали дружно ОБТ. А казали, що буде ЗБТ для тих людей, які купили у вас диски.
А з доказів, ну, що докази? Можна просто слідкувати за нашими інстаграм-аккаунтами, от, можна слідкувати за Тіктоком, Ютубом, сайтом, блоговим сайтом. Там ми будемо також виставляти шлях до релізу, де будемо описувати всі наші пророблені дії, які є ідеї. Тобто, хто захоче вкрасти якусь ідею, ну, нехай беруть. Тобто, ми
Хто захоче вкрасти, так ви спиздили, блядь, долбойоби нахуй. Спиздили карту.
не шкодуємо своїх ідей, ми придумаємо щось нове ще, у нас велика команда. Ну, от. У нас є генератор ідей, який може це все класно придумати.
Угу. Ось, ти
Блядь, ну придумали, може, ви і нормально нахуй. Но воплощение, типа, знаешь, идея хороша, воплощение говно.
сказав про велику команду. Можеш трошки розказати, наскільки ця команда велика і хто яку роль виконує?
Ну, в цілому у нас в команді є я як засновник команди, є спонсор і генеральний директор, ну і співзасновник, скажімо так, якби нашого проекту. Він виступає у нас за фінанси. Ну, є його заступник, відповідно, людина, яка відповідає також за це. Є в нас в команді мапер, плюс я йому
Мапер, блядь. Типа допомагає пиздити карти і переносити сюди, чи що?
допомагаю. От. Є в команді також у нас і хороший скриптер, який, напевно, пише
Бля, скриптер охуєнний нахуй, вообще, блядь. Бомба, блядь.
весь функціонал. Також непоганий дизайнер, ну, я б навіть не сказав, я неправильно висловився, шикарний дизайнер, який дуже круто робить свою роботу. Ну і також два 3D-моделери. Плюс відкриті завжди вакансії на нашому сайті, знову ж таки, який відповідає саме за роботу. Там можна подати завжди вакансію, от, свою резюмешку, і якщо вона нам підійде, то ми вам будемо відповідати.
Мгм. Уже є щось зроблено, і якщо є, що саме, і взагалі на скільки процентів готова ігра?
На скільки процентів не можу сказати, тому що постійно щось доробляється, тобто і <laughs> ці проценти можуть мінятися щогодини, тобто якісь нові ідеї, щось є нове придумаємо, щось відкидаємо, щось змінюємо. Готові, ну, скажімо так, половина всіх організацій, тобто там медики, поліція, ДСНС, от, навіть не половина, а 1/3. Готуємо початкові роботи, тобто розробляємо унікальні системи, знову ж таки, для тої самої нової пошти, ферми, шахти. От.
Блядь, по поводу новой почты, то вы, конечно, охуенно сделали, блядь. Особенно мені нравится, де чувак вместо ящиків вносить знак питання, блядь. Це цей 3D-моделер зробив вам так піздато. Ящик намалював. Охуєнний у вас 3D-моделер, що не може ящик, блядь, намалювати. На новій пошті, блядь. Зараз покажу, що я намалював. Блядь, от що це таке нахуй? Охуєнні у вас 3D-моделери, блядь. Ящик не змогли, блядь, намалювати в цьому, блядь, в працівнику нової почти. Ну, заебись. Ідем далі.
Ну, приблизно нарахували біля 11 ну, я так зараз пригадую, не дивлячись, 11 початкових робіт. Це саме такі роботи, які можна працювати з першого по п'ятий рівень, скажімо так. Ну, далі там вже, відповідно, відкриваються механіки, сміттєвози, от такого плану. Більш такі, скажімо, кваліфіковані роботи.
Мгм. Ну, а приблизно от на даний момент, от приблизно така процентова відносність. От скільки приблизно, на вашу думку, вже зроблено ігри? Процентів?
20-30%.
Мгм.
Блядь, та вас зараз десь 30% нахуй, не більше.
Тобто він є великий, тому що він постійно міняється.
Угу. Як ви плануєте піарити проект?
Чисто от реклама у блогерів, так як і всі проекти.
Блядь, охуєнно нахуй. То есть ви поняли? Оце, блядь, з реклами блогерів. Єбать, я єбанусь нахуй.
Самі себе будемо презентувати в гарних обкладинках, скажімо так, в наших медіа-ресурсах. Ну і плюс системні реклами та сарафанне радіо.
Угу. Скільки приблизно грошей піде в цей проект з вашого боку?
Блядь, це як треба було заскамитись нахуй? На відкритті, блядь, і заказувати дохуя реклами, і мати отаку хуйню. Ну, типа, да, про вас, блядь, дохуя знали, но, блядь, ну ваш онлайн, оцей, блядь, вставляю сюди, каже про те, що це плоди вашої роботи. Що ви зробили? І як ви це зробили?
Важко насправді сказати, тому що постійно йдуть нові люди, приходять, тобто фінанси постійно міняються.
Тому що людей дохуя спочатку зайшло.
Ну, давайте так скажемо, десь більше 100 тисяч гривень чи ні?
Тому, чесно, я тобі не можу так сказати, тому що, якби, знаєш, є просто закладений бюджет, з яким ми працюємо, тобто, а там вже далі будемо відштовхуватись.
Угу. Який використовується мод?
Мод десь взятий з якогось там закинутого давно проекту був знайдений. Тобто, але по факту він взятий чисто як скелет, тому що в ньому знову ж таки немає армії, там системи, тому робіт
Тобто, дивіться, це цим долбойобам, що кажуть, що вони все з нуля зробили. Ну, типа, я не кажу, що це хорошо чи це погано. Засновник вам сам, блядь, каже, що ніхуя не з нуля. Що вони все-таки взяли мод, типа, ну, блядь, своє там допилили.
багатьох, які ми зараз додаємо, дуже багато багів, тому ми просто взяли його як за основу і на його основі пилимо свій.
Просто, блядь, не треба пиздіти, що все з нуля. Ну, понятно, блядь.
Угу. Тобто, по суті, ви просто взяли пусту карту, що було, і просто проробляєте все, абсолютно все під ваш проект, так?
Ну, да, взяли чистий мод, саме мод ігровий, тобто функціонал, це як за скелет собі за основу і просто його фул переробляємо.
Ну, блядь, це... Ну, типа, блядь, це непогано. Я не кажу, що це погано, блядь. Погано, що ці долбойоби, типа, сліпо, що повелись на цю хуйню. О, блядь, вони все з нуля, типа. То їм можна лажать. Ну, блядь, вони не все з нуля. Вони, блядь, рік працювали над проектом і вийшла така хуйня.
Угу. Текстури персонажів, модельки були взяті з платних ресурсів чи безплатних, чи ви купляли приватні паки або самі їх робите?
Тут, скажімо так, 50 на 50, тобто дещо там взяти
Питання, блядь. Заваліть ебальники, я люблю купальники, називається, блядь.
з безплатного, дещо, скажімо так, з платних ресурсів, ну але все одно, зрештою, більша частина це є зроблені саме під нас.
Угу. Ну, мені як ютуберу цікавить ось питання, наскільки легко буде стати на співпрацю, і чи буде співпраця на безплатній основі і на платній?
Це вже питання такі, як будуть більше, саме буде людина, яка буде займатися з медіа, працювати, буде команда, яка буде працювати з медіа, тобто буде їм там допомагати, будуть закріплені адміністратори, якщо це стрімери, ютубери великі, от. То ці питання фінансів це вже буде саме обговорюватися напряму з ютубером під час укладання угоди співпраці. Умовно, ну, такої умовної, скажімо так.
Ну,
Ах, які були надежды на цей проект. Но, увы.
ось, якщо я тільки почав
Як казав Буданов, слово на три букви. Увы.
на Ютубі робити якийсь контент, як я можу стати, отак от, можна сказати.
Буде вже ближче до відкриття, тобто в цілому у нас буде окремий сайт, також де можна буде подати заявку, заповнити, там легенька форма, 3 пункти. От, а далі з вами буде просто зв'язуватись наш просто піар-менеджер.
Угу. Тобто таке ж саме і буде про TikTok, так? Чи про TikTok буде зовсім інше щось зв'язане?
Ні, це всі медіаресурси будуть саме там. Просто треба буде вибрати, галочку поставити, на якій платформі ви збираєтеся рекламувати наш проект і знімати.
Угу. У вас вже є приблизно продумана економіка? Якщо так, то приблизно скільки буде одна гривня в донації і що можна буде собі дозволити на 25 тисяч гривень ігрової валюти?
Ні-ні. Ні, нічого ще не рахували на рахунок економіки, абсолютно нічого.
Угу. Але буде людина, яка займатися, щоб вирівняти економіку, так? Якщо я правильно?
Звісно, да, буде закріплена людина, яка буде саме займатися економікою проекту.
Як ви знаєте, відкривається Україна GTA, і як ви до неї ставитесь, так як це, по суті, ваші конкуренти?
Провокативне трошки питання. В цілому ніколи не хотів, ну, до них ніяк, ну, не ставився з якимись такими поганими побажаннями, скажімо так. Відносимося як до звичайних конкурентів, тобто також слідкуємо за їхніми успіхами. От. Бажаю їм хорошого відкриття, вони зараз збираються там, бачу, відкривати, якщо, чи, не знаю, коли відос вийде, чи вже відкрились на цей момент. От.
От. Ну, відношуся як до звичайних конкурентів, тобто ніякої такої привзятої ставлення до них немає.
Тобто нема такого, о, в них щось таке вийшло, давайте ми, наприклад, там якось їм захейтимо, чи, можливо, заплатимо до атаку.
Ні, абсолютно. Абсолютно ні.
Наскільки сервер буде РП і чи це буде наподобі Аризони, там, де тільки фармлять всі гроші?
Ні, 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 це буде медіум РП, трошки вище медіум РП. Тобто це буде, ну, як відігравання реального світу, реальної України, скажімо так.
Мовне питання. Лідери повинні відігравати тільки українською мовою, так?
Так. Так.
Також таке ж саме питання до ютуберів. Ютубери також мають право тільки спілкуватися українською, чи, можливо, і російською?
Ні, нема, для блогерів нема такого виключення, тобто хіба якщо вони в організацію вступають, то тоді українська, а так немає різниці, але пріоритети все ж таки на українську.
А ви, якщо ставиться людина на лідера, ви будете дивитися на її грамотність української мови?
Та ні, в принципі. Ні. Просто, ну, та це вже, знаєте, буде більше, скажімо так, такі от питання мовні будуть вирішуватись при написанні всіх правил, ну, коли буде створюватись форум.
І саме головне питання. Коли приблизне відкриття серверу? От приблизно. От приблизні дату.
Ну, от це я не хочу абсолютно нікому нічого обіцяти, але плануємо взагалі, тобто, в цілому, якби основа покладена вже, хотілося б встигнути в районі 2 місяців. Но, знову ж таки, я не буду нічого обіцяти, як вже буде. Тобто, ми не відкриємося, поки все не провіримо, поки не зробимо всі системи, не проведемо ЗБТ, ОБТ, поки не буде проект готовий на 100%, навіть на 110%.
Коротше, щоб ви понімали, я зв'язався з одним адміном. Вони казали, що вони всі адмінами дивилися на стрімі в цьому в Діскорді мій відос перший. Що Мартину було дуже смішно, що вони дуже ржали. І Мартин, типу, у них на кожен мій аргумент знаходив контраргумент. Ну, коли я спитав, а, блядь, а який може бути контраргумент про диски, блядь, про те, що з лаунчера викидувало, ну це ж факти, блядь. Каже, ні, там на всі твої факти були контраргументи. Кажу, блядь, ну, а як же, блядь, а диски, нахуй, а лаунчер, блядь, а то, що, блядь, грязь з-під колес вилітає, блядь, то, що Євросеть там стоїть, ну, типу, що мапа спижена, він каже, ну да, вони кажуть, типу, що мапер, типу, в них дерьмо, хоча відео тільки що він казав, що мапер охуєнний, типу, що мапер, типу, там дерьмо, і що частина карти, да, все-таки спижена. Ну, короче, блядь, ви поняли. Короче, проект нахуй завернувся. Все, блядь.
Можна сворачуватись.